Олексій Михайловський народився 16 червня 1969 року у місті Бориспіль. Після закінчення Бориспільської загальноосвітньої школи номер 8 вступив до вищого навчального закладу, де здобував професію інженер. Олексій у різні роки працював у різних сферах, а в останній час обіймав посаду водія, а саме у Бориспільській багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування. Колеги згадують його як добру, щиру і відповідальну людину. У юності активно займався спортом, зокрема підводним плаванням, мав звання кандидата у майстри спорту. Після початку повномасштабного вторгнення, попри наявне бронювання, Олексій у квітні 2023 року добровільно звернувся до військкомату і вступив до лав Збройних сил України. Невдовзі вирушив на один із найгарячіших напрямків – Донеччину. Про службу говорив небагато. В одній із останніх розмов із родиною згадав: «Бліндаж так обстрілюють, що аж земля труситься». 24 листопада 2023 року на Донеччині внаслідок штурмових дій ворога обірвалося життя нашого героя. У скорботі схиляємо голови, разом із рідними поділяємо біль непоправної втрати та вшановуємо світлу пам'ять гідного сина України.